Круглий стіл, за яким спільно переселенці зі сходу України та представники усіх ланок держслужб району намагались вирішити чималий перелік проблем переселенців, відбувся у сесійній залі Бродівської районної ради. Про результати зустрічі у наступному матеріалі.
Вони почуваються чужими серед своїх і вже більше року самотужки намагаються вирішувати цілу купу проблем. сто дев'яносто внутрішньо переселених осіб із зони проведення антитерористичної операції, з яких шістдесят двоє діти, щодня думають, де переночувати, помитись, з чого зварити обід, чим нагодувати та в що одягнути дитину, як знайти спільну мову з оточуючими. Надія Мончандра із Луганська, ініціаторка створення громадської організації «Донбас Інтеграція», каже, що це реалії їх життя сьогодні.
Жилье. Добиться жилье и потом уже начинать работать, адаптироваться и все. Первое, ну, человек не может без жилья, мы не можем быть, сидеть на чемоданах, потому что, ну, в Бродах какая-то вот непонятная ситуация, снимаешь квартиру, эта квартира после вымывки продается, сразу продается. Мы на чемоданах, все тут на чемоданах, потому что сегодня-завтра нам нужно свои чемоданы взять в руки и уйти, искать другое жилье.
А якась допомога з боку державних органів надається вам?
Ну, только то, что положено сейчас, дети получают, Тань, сколько? восемьсот гривен, да? Я не знаю. восемьсот гривен. Но эти деньги съела инфляция, понимаете, просто съела. Сейчас вот самый такой вот больной вопрос – это субсидия, на которую мы как бы и имеем право, и мы ее не можем, потому что нам договора аренды просто не дают.
Навіть субсидію ви не можете?
Да, то есть придет отопительный сезон, пять тысяч гривен минимум, нам нужно будет заплатить, у нас их нет.
Хоча вона активна і цілеспрямована, і має вже свій бізнес та намагається з родиною давати собі якось раду, але більшості допомога таки необхідна. Пані Надія покладає великі надії на об'єднання переселенців і сподівається, що як офіційна громадська організація воно почне діяти десь через два тижні. Саме стільки треба часу для оформлення документів, у чому також пообіцяли підтримку реєстраційні служби району.
Цель этой организации была, ну, не то что организова-, организоваться, нет, наверное, того, чтобы хоть бы данные людей получить. Если у нас случится беда, к нам надо будет хоть кому-то пойти переночевать, понимаете, нам завтра скажут, собирай там вещи, уходи, а мне некуда идти, мне некуда. Наверное, дать какой-то шанс людям, не опускать руки, это самое главное. Самое главное, потому что очень много есть молодежи, которая, вот я, я знаю, просто они не знают, что делать, не знают. За стариков я уже вообще молчу.
Я думаю, у нас все получится, все нормально будет.
А наразі було ініційовано зустріч із представниками влади, освіти, медицини та громадських організацій, які вже мають чималий досвід роботи, аби скоординувати дії та спробувати реально допомогти людям, по яких так боляче вдарила ця нікому не потрібна війна. Як підсумок зустрічі було визначено перелік проблем, які спільними зусиллями необхідно вирішити уже у найближчі терміни. А це виділення земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею до десяти гектарів для побудови житлового кооперативу, оздоровлення та літній відпочинок дітей, забезпечення продуктами харчування на зимовий період, допомога у наданні субсидій без місця реєстрації, допомога у реєстрації та фінансуванні громадської організації переселенців, а також матеріальна допомога для підготовки дітей до школи. Про що вдалося домовитись, підсумував начальник відділу соціального захисту населення Ігор Гащак, який був одним із ініціаторів такої зустрічі.
Ну, в першу чергу, я за результатами сьогоднішньої зустрічі е, маю таке певне моральне задоволення, оскільки е, це дозволило підняти той пласт проблем, який існує в цих людей. А їх у нас на території району сто дев'яносто осіб на сьогоднішній день офіційно зареєстровано. Серед них шістдесят двоє дітей. Більшість тих людей в межах чинного законодавства отримують допомогу, призначені їм державні допомоги, ті, які вони отримували за місцем свого постійного місця проживання, пенсії. Надається сприяння центру зайнятості, інших суміжних державних органів і соціальної сфери також, медицина тут активну участь приймає. На сьогоднішній день от моя особиста участь в тій проблематиці і вирішенні тих проблем є така, щоб зорганізувати усіх небайдужих, не тільки державні організації, а й громадські організації Бродівського району, в таке коло круглого столу, яке би було би покликане допомогти і вирішувати ті проблеми, які існують сьогодні в тих людей. Бо функції управління соціального захисту, вони не є настільки широкі, які би дозволили дати відповіді на всі їхні поставлені запитання. І я думаю, що це, ця допомога, яку посильна, яку я можу надати, вона буде мати певний ефект і певний результат, який дозволить створити громадську організацію з питань підтримки чи соціального захисту, можна назвати її по-різному, осіб, які переселяються зі Сходу. Бо питання переселення, воно не закрите на сьогоднішній день. Ми всі є свідками тих подій, які є на Сході. І приїздять нові люди до Бродівського району. Ті, які були в нас на обліку, проживали, від'їздять. Тобто є певна міграція, але ті проблеми, з якими вони зустрічаються, з якими вони стикаються, до речі, ті проблеми, вони є знайомі і нашим родинам, бродівським родинам, і я їх бачу, я їх знаю, так само вони не є нові для нас. Єдине те, що вони дійсно, хто мав домівку, хто мав дах над головою і втратив її, вони в тій ситуації однозначно є в більш такому гіршому стані і ситуації, ніж ми, коли ми маємо поряд з собою рідних і близьких, можемо розраховувати на якусь родинну підтримку. Вони можуть розраховувати виключно на даному моменті в більшості випадків самі на себе. Ну і, відповідно, очікують допомоги від державних органів в першу чергу. Має бути діалог між ними і нами, щоб вони розуміли те, що з чим ми стикаємося, з якою проблематикою, коли хочемо допомогти їм. І щоб ми почули від них якісь компромісні зустрічні речі, в який спосіб можна вирішити їхні питання по проживанню. Ну, певної згоди ми дійшли, тобто питання пошуку варіанту надання субсидій напрацьований варіант, питання пошуку житла, я думаю, вирішиться в процесі того, як вони визначаться з приводу е, бажання взяти землю чи в оренду, чи у державну власність, чи у користування. Так само це все робочі питання, які будуть, я так зрозумів, після сьогоднішнього дня кожного дня вивчатися і якісь виходи з тих ситуацій, які склалися, будуть знаходитись. Бо сьогодні питання не тільки житла звучало, і е, харчування з продукцією сільськогосподарського призначення допомогти їм необхідно. Е, Діти до школи йдуть першого вересня, матеріальні допомоги вони хочуть грошового, в грошовому еквіваленті для покращення свого майнового стану. Ну, будемо шукати всі можливі способи законні, щоб їм допомогти.
Ширше, як проходило засідання круглого столу, пропонуємо вам подивитись після блоку новин.